Всіх вітаю! Ви на каналі morr1gan Play. Сьогодні ми розпочинаємо проходження рогалика під назвою Bosorka. Гра розроблена і випущена українською студією sengi Games. Посилання на гру в описі під відео. Приємного перегляду! Розпочинаємо нову гру. Я ще в цю гру не грав, тому якраз Let's Play. Так, витривалість, швидкість — це мітла, правильно? Правильно. Так, як далі? На Є. Хм. Таранилась землю. Як тут керувати цією мітлою? На В А С Д, правильно. Space — це стрибок, такий перекатик. Tab — це інвентар, я так розумію. Shift — це прискорення. Атака лівою і атака правою. Зрозумів. F — це ultimate, напевне. Що це в нас таке? Кролик в нірці. Що це? Так, знищіть нечисту силу завдання і знайдіть спосіб вибратися з цього місця. Теж завдання. От якась стежечка. Ривок. Ага. Далеко цей ривок може бути. Це я зберігся, правильно? Чи що це? Наче я бачив, що це збереження. Пришвидшення на Shift. Так, і починаємо м'ясо. Так, наступний кролик. Так, це, напевно, збереження, тому що вони на кожному кроці після рівня. Що тут? Що це я взяв гроші? Так, є відкрити. І що це? Ой-ой-ой, а що я зробив? Це в мене ultimate такий? А, стоп, це я замінив ultimate. Є, в мене був лютовій, а тепер у мене рій.
Ну, рій звучить прикольніше. Так, що це за скринька? Е, собача слина. Е, збільшує швидкість спринту. Так. Це що? Забрати душу? Так, це вже непогано. Так, бачу збереження. Бачу якусь золоту скриньку. О, полум'я, до речі, загорілось. Ей. А чому їх так багато, до речі? Це кротяк, це якісь мухи вилітають і просто їдять їх. За одинадцять монеток. Чорна свічка. Отримання шкоди від вогню викликає вогняні іскри. Блін, їх дуже багато. Щоб знати, куди йти. Так, збереження і скринька. Давайте відкриємо. Шишка? У нас є ultimate, щоб використати здатність мітли. А, це не ultimate. У нас мітла. Яблучко дає здоров'я. А шишка, ривок витрачає менше витривалості. Зрозумів. А, і акуратніше. Та, а вони без нескінченні, типу, не постійно будуть. Ну, це прям складно, коли вони безкінечні. Що дзеркало робить? Так, е- Булькун. Не саме сильна зброя, але щось там. Це на таб можна почитати, так? Ні. А, от він, булькун. Не сама сильна зброя, але в умілих руках може бути дуже небезпечно. Це в мене на ліву кнопку. п'ятдесят штук таких. Так, ну це якась серйозна скриня тут. Кістяна голка. Збільшує силу атаки ривком. А в нас ривком є атака ще. Так, це хто? О, це наш друг. У нас такий за спиною літає. А ні, це ми за допомогою нього ми атакуємо, виходить. Пане кролик, давайте в нірку.
Ривком, ривком. Так, що це в нас? Це якийсь котел? Чи як це правильно? Казан. Яблуневий цвіт. Після смерті визволеного компаньйона виростає цілюще дерево. Ага. Так, це в нас що? Мідна булавка. Притягує найближчі корисні предмети. Так. Так, з відра ми зібрали це золото чи що це, я не знаю. Гроші місцеві. От ми назбирали гроші на цю штучку. Яблуневий цвіт. Після смерті визволеного компаньйона виростає цілюще дерево. Це ми вже читали. Визволити око. Тепер у нас два компаньйона. Це круто. Він один? Ні, не один. О, якісь нові вороги. А в чорну цю штуку я не можу заїжджати, правильно? Тут, мабуть, перезарядка є на цих кнопках. Так, підкова. Пришвидшує відновлення тривалості. А, витривалості, вибачте. Відстаньте! Так, мені треба ще дві монетки, щоб забрати цей казан. Хто ти? Що ти? Так, відкриваємо казан і тулимо звідси, напевно. А що це? Яблуневий цвіт? Так. Ну вони, походу, безкінечні. Ну, треба чим скоріше проходити це місце. Яблучко з'їли і побігли далі. У нас відро. Та ну, знову та сама хвиля. Ще одне відро. О, кролик. Кролик — це збереження, напевно. Що він в такому місці? Може, це зовсім не збереження. Акуратніше. Блін, та скільки їх?
Давайте відкриємо і будемо тікати звідси. Питання тільки наліво чи направо. Так, зеркальний кинжал збільшує силу атаки. Давайте направо. Чи стоп, це, мабуть, дорога далі, а то була якась, типа, кімнатка. Так, так, дивіться, як я вгадав. Кістяна голка збільшує силу атаки ривком. Тут треба сімдесят шість. Дзеркальце. Оп. Арка шалена, оглушаюча блискавка. І тут треба сімдесят шість. Де нам їх взяти, питаннячко? О, тридцять шість. Таке ми беремо. Лютові. Лютові в нас був уже. Знов сімдесят шість. А де ж нам скільки набрати тих монет? Це нам, типу, повертатися і фармити просто на тому місці? Давайте сходимо, подивимось. Де вони спавнились? Тут вони ж спавнились. А, тут пропала оця чорна штука, значить їх тут більше немає. Типу, нам, походу, прийдеться повертатись? Хоча от. Це бос? Так, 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 так. Обережніше. Вона горить в вогні? Так, це був бос. І з нього випало креслення якесь. А де глянути це креслення, питання? Чи це за них щось обмінювати, напевно? Тут знову три монетки не вистачає. І знову хпшок немає. Йдемо шукати яблука. Це на скільки? сімдесят шість. Та що ж все так дорого коштує? Йдемо якось далі. Може тут яблучка випадуть? Ага, випадуть. Так, так, так. Не все так легко. Це теж за гроші, так? Це вісімнадцять хоча б. Це сорок. Це в нас лютовій знову.
Так, ідемо відкриємо. Там нормальні ящики були десь. Наприклад, оцей за сімдесят шість. Що в нас тут? Ще одна мідна булавка. Це чорна штука досі. Значить, вони будуть спавнитись іще більше. Ну, в принципі, нехай спавняться, нам треба гроші. Там ззаду були непогані скриньки. Ой-ой-ой. Одне яблучко. Що це? Ще одна скринька. А, тут уже вісімдесят вісім. Шкода, що тут нема мапи, бо я вже, в принципі, приблизно я пам'ятаю, куди повертатись, але все одно. Може тут є мапа? Ні, немає. Це вісімдесят вісім, у нас вісімдесят. Ага. Цікаво, що в цих скриньках. Цих, цих якісь підсилення, оцих золотих. Я так розумію, червоних теж. Треба в основному їх відкривати, напевно. Мені здається, тут можна пофармити, так як тут досі все чорне. Так, і вони спавняться досі. О, вон, це в нас що? Забираємо душу в нього. Там уже зникли, до речі, чорні. А ні, не зникли. От що воно робить? Воно просто вилазить. Ага, мабуть, після нього з'являються ці вороги. Або вони бачать, куди бігти. Типу того. Кістяна голка. Тут зникли вже чорні штуки.
Добре, не будемо повертатися, то це почнеться якийсь грінд. Просто йдемо вперед. Яблучка. Вже сто п'ятнадцять коштує один цей ящик. Я не пам'ятаю, що дає дзеркало, тому перевіримо. Ага. Це, це дає атаку на якийсь час, там, наприклад, на сто використань, зліва кнопка миші. Не вистачає. Що за кіт? Е, рятує від неминучої смерті, після використання зникає. Ага, тепер у нас є кіт. От, блін, це бос. Давайте лісовик. Куди він побіг? Серйозно? Повідомлення від Windows? Блін, а як його? Я поки не розумію, як... А, стоп, він телепортується. Він телепортується. Ага, щось росте з-під землі. Так, ну перша смерть на босі. Чому б і ні? Я так розумію, ми можемо повернутися, щось відкрити. А, стоп! Так він. Він не цей. Він не став знов стовідсотковим. Стараюсь доджить пробілом, тобто ривком. Так, я літаю. Я не знаю, як це правильно доджить, але я літаю. Питання, чому я так мало наношу цього ушкодження? Чому, чому я отримав по шиї?
От і перший бос. Так, забрати серце монстра. Ага, тепер у мене плюс одна хпшка. Куди мені далі? Сюди. Перейти. Блін, треба було відкрити тут, мабуть, сундучки. А може вже і тут повідкривати. Хто ти? Срібний гребінь. Це я можу придбати, типу? Рубіновий перстень. Яйце. Що це за яйце? Давайте придбаємо. А, це в нас такий компаньйон крутецький тепер. А кільце що дає? А збільшує здатність мітли на вампіризм. Ага, зрозумів. Срібний гребінь. Не вистачає. Кицьку можна придбати за п'ять. Зуб мерця за п'ять. Так, і мотанку можна. Мотанку я би придбав. Ну, як мені звідси тепер вийти? А, це хто? Це наш друг? Віддати креслення. Так, що це ми отримали? Гуркотун. Великі огірки з гострими шипами. Ні чорта собі. А, це всього лиш на п'ятдесят атак. Так, виходимо. Це типу хаб такий був. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати. Продовжимо другий розділ в наступному відео. Посилання на список відтворення в описі під відео. Коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами був Morr1gan. До зустрічі в нових відео.